А ви знаєте, як називаються ці персонажі польською? Спробуйте відгадати. Kubuś Puchatek. Kubuś Puchatek. До речі, у Варшаві навіть є вулиця, названа у честь Кубуся Пухатка. Królewna Śnieżka. Królewna Śnieżka. Muminki. Muminki. Pipi Pończoszanka. Pipi Pończoszanka. Teletubisie. Teletubisie. Zgredek. Zgredek. І останнє. Напишіть в коментарях, як польською називається ось цей персонаж. Mój ulubiony. Напишіть також в коментарях, скільки знали персонажів і чи робити другу частину.